Вітаю! Це дайджест роботи Бюро економічної безпеки України за тиждень. Ми розкажемо про закупівлю ШВЛ за завищеною ціною, справу Фірташа, цигарети для ЗСУ. Про це і не тільки далі. Колишньому голові правління акціонерного товариства «Криворіжгаз» обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави у розмірі понад 160 мільйонів гривень. Детективи бюро отримали докази розкрадання газу із газотранспортної системи України. Підтверджена сума збитків, завданих державі, понад 202 мільйони гривень. Колишній голова правління акціонерного товариства підозрюється у вчиненні кримінальних правопорушень, а саме привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем в особливо великих розмірах та легалізація майна, одержаного злочинним шляхом. Нагадаємо, БЕБ викрило організовану групу осіб, яка здійснювала масштабні розкрадання палива із газотранспортної системи. До схеми були причетні керівники окремих облгазів регіональної газової компанії, яка підконтрольна підсанкційному олігарху Дмитру Фірташу. Досудове розслідування триває. Підозра посадовцю медзакладу за купівлю апаратів ШВЛ за завищеними цінами. Розслідування було розпочато на підставі аналітичного продукту, складеного фахівцями бюро. Встановлено, що впродовж серпня-вересня 2022 року посадова особа однієї із міських лікарень Київщини організувала закупівлю обладнання для анестезії та реанімації. Було придбано 6 апаратів ШВЛ за завищеними у декілька разів цінами. Загальна сума закупівлі склала 6,6 мільйонів гривень. Сума завданих державному бюджету збитків – майже 1,5 мільйони гривень. Працівнику медзакладу повідомлено про підозру. Йому загрожує позбавлення волі до 5 років. Головна функція Бюро економічної безпеки України – це протидія економічній злочинності. Від інших правоохоронних органів БЕБ відрізняє застосування ризикоорієнтованого підходу. З початку повномасштабного вторгнення одним із ключових напрямів роботи для бюро стало виявлення й арешт активів та об'єктів права власності Російської Федерації і Республіки Білорусь на користь України.
Бюро економічної безпеки України в рамках реалізації санкційної політики зареєстровано 28 кримінальних проваджень, в рамках яких арештовано та забезпечено передачу до АРМИ 738 об'єктів нерухомості. Загальна сума стягнутих активів становить понад 43,1 мільярд гривень.
Детективи БЕБ у Волинській області провели обшуки в приміщеннях, де зберігалися контрафактні моторні мастила під виглядом одного з відомих брендів. Раніше до бюро звернулись власники цього бренду, які виявили на ринку підроблену продукцію. На нелегальному виробництві було виявлено та вилучено сировину для виготовлення автомобільних мастил, готову продукцію, етикетки, чорнові бухгалтерські записи, готівку та автомобіль. Загальна вартість вилученого понад 11 мільйонів гривень. Досудове розслідування триває, встановлюється повне коло осіб, причетних до підпільного виробництва.
800 ящиків сигарет для ЗСУ. Бюро економічної безпеки передало у 10 військових частин тютюнові вироби вартістю 12 мільйонів гривень. Раніше працівники БЕБ викрили мешканця міста Дрогобич, який через соціальні мережі незаконно продавав сигарети без марок та з підробленими марками акцизного податку. Під час проведення обшуків в орендованих фігурантом складських приміщеннях було вилучено 800 ящиків тютюнових виробів. На них було накладено арешт. Наразі досудове розслідування завершено. Ми розповіли про важливі новини тижня. Більше ви можете дізнатися, підписавшись на наші соціальні мережі, а також на нашому сайті. Бережіть себе і пам'ятайте, купуючи офіційне і сплачуючи податки, ви долучаєтеся до відбудови країни. Побачимось!